За три роки ця влада ще більше стала олігархічною. Корупцію не побороли, лише фікція боротьби. З люстрації познущалися практично всі ті зі старого ж режиму, які мали бути ув'язненими, вони далі сидять і далі жирують, і далі керують. Не покарані ті, які вбивали наших побратимів на Майдані, бездарно ведуть війну, прозявили повністю міжнародну ситуацію і торгують за нашими спинами, торгують на крові в той час, коли тисячі кращих синів і доньок України на передовій відстоюють наші з вами інтереси. Що прагнуть ці бариги, ця влада на чолі з олігархами, які їх утримують і фінансують? Та вони прагнуть одного. Вони прагнуть далі визискувати з України і з українців. Підписують Мінські угоди, розказують нам, що це мир. Та який то мир? Ми знаємо, що найбільше і найшвидше ми досягнемо миру тільки силовою перемогою над ворогом, а не їхніми закулісними домовленостями. Сідають, підписують меморандуми з Міжнародним валютним фондом, з різними фінансовими організаціями і розказують нам, що це благо для України. Та яке це благо? Це лишень ширма для грабунку держави. Вони думають, що? Що українці зовсім дурні, що українці не бачать і не розуміють, що твориться сьогодні в Україні. Насправді, товариство, вдумайтеся, за нашими спинами вони не тільки ведуть торгівлю з окупованими територіями, вони викидають щорічно мільярди доларів, реальні цифри, на утримання цих окупованих територій. Ми платимо життям наших героїв, наших кращих синів і доньок, а для них це торгівля. Вони вчора, ті, які боялися війну назвати війною, називаючи їх АТО, вони вчора називали терористів нібито терористами, але це було лукавство. Бо сьогодні на очах мільйонів українців вони кажуть, що це їхні торгівельні партнери. Та це, товариство, є неприпустимо. Мало того, ви думаєте, що вони тільки торгують з окупованими тимчасово територіями? Вони і ведуть торгівлю з Московією, з нашим основним ворогом, з окупантом, який загарбує нашу країну. За даними Держкомстату, Росія – це є країна, з якою в Україні найбільша цифра торгівельних взаємостосунків. три і два мільярди доларів, вдумайтеся, Ми на експорт відправили нашої продукції в Московію. На чотири і шість мільярдів купуємо їхніх товарів. То вони що, після того війну хочуть виграти? А мертві наші герої – це для них лише статистика, це для них лише забавка. І стоїть питання, вони ж розказують, альтернативи нема. А ми кажемо інше, альтернатива є. І це є національна альтернатива. А для тих, хто говорить, що нема альтернативи, ми теж скажемо, для вас нема альтернативи в українській державі. Вас треба звідси вигнати, бо ви є бариги, ви є жуліки, ви є зрадники. сто шістнадцять мільярдів українських грошей за останні десять років вивезено в офшори. То як це називається? сорок мільярдів доларів. Це лише найскромніша цифра, яка озвучена, яку винні олігархи українському суспільству.